Друзі, отже, настав той чудовий день, коли ми можемо віддати Audi E-Tron нашому переможцю, який приїхав до нас зі Львова. Правильно? Владиславе, я тебе чекаю. Привіт, мої вітання вкотре тобі.
Дякую, дякую.
По-перше, хотів тобі подякувати за те, що ти приймаєш участь в таких акціях і підтримуєш Збройні Сили України. Ну і як винагорода, будь ласка, ось цей апарат. Але давай ще покликаємо керівника фонду «Джмілі» Баштового Руслана.
Владислав уже зі мною 2 годинки, да?
Так.
Пройшли ми всі процедурки юридичного переоформлення. До речі, можете написати в коментарях, і пан Владислав вам розкаже для тих хейтерів, які розказують, що це підроблено, підтасовано, через яке пекло ми пройшли, поки переоформили, поки все ідентифікували і встановили істину, і скільки наказів багато зроблено?
Ну, є таке.
Ану, розкажи людям.
Ну, є таке. Ну, 4 накази було.
О, друзі, так що донатьте і не сумнівайтесь. Тут все чесно і прозоро, по-іншому не може бути.
До речі, ми ніколи не кажемо, що у нас машини передаються тільки за договором даріння. Ми не переоформлюємо як купівля-продажу, тому що це порушення діючого законодавства. Ми маємо тільки дарувати машини. І за це переможець повинен сплатити податки державі. Саме так відбувається кожного разу. Але тим не менш, Владиславе, розповідай, ти у нас з міста Львів, чим займаєшся?
Я не з Львова, я з Києва, просто зараз живу з дружиною у Львові. <laughs> Переманила мене туди.
Ага, переманила.
У нас та сама історія, як пам'ятаєте, друзі, чорну Audi Q7, коли теж киянин уїхав у Львів за львів'янкою.
<laughs> Так.
Тут та сама виявилась історія.
Та сама історія, так.
Вони щось там підсипають.
Я не знаю, я
<laughs> Може.
Вони щось там підсипають.
їхав в машині, розмовляв з дівчиною, кажу, що ти робиш? Як ти могла киянина перетягнути у пасмурний хмурий Львів?
Кохання <laughs> велике.
Кохання, ти розумієш, що ти робиш?
<laughs> Окей, чим займаєшся?
Займаюся розробкою відеоігр.
Ого, це круто.
Так.
В яких проєктах приймав участь, таких відомих?
Ну, я в Ubisoft працюю. Типу Асасіни, Far Cry, оці, ну, велика компанія, скажімо так, да, французька.
Ага. Ну це супер, це чудово.
Да.
А яка у тебе машина зараз?
Зараз Mazda 6 13-го року.
Я пам'ятаю, ти казав.
Да, червона.
І нарешті скажи мені, будь ласка, які плани на ось цю красуню, що збираєтесь робити?
Та ми вже десь півроку дивимось на Audi, ми їх дуже багато, ну просто хочеться спробувати електричку плюс Audi. Ну, я мріяв про Audi трошки. Не...
Ну, з урахуванням того, що, може, найближчим часом зміниться законодавство і тепер всі люди мають платити мито за ввезення електричок, то можна на цьому навіть трохи і заробити, тому що я думаю, що вони всі подорожчають.
Ну, ми чули.
Але тим не менше, я тебе вітаю.
Дякую.
Давай, що ми зробимо? Я тебе познайомлю трохи з машиною, скажу, які тут є моменти, на що звертати увагу, ну і будемо відпускати тебе у сервісний центр.
Владиславе, отже, ще раз тебе вітаємо, гарної дороги, чекаємо на фідбек від тебе.
Дякую. Дякую.
Ну і їдьте в сервісний центр, поки на вас там чекають. Добре?
Дякуємо, дякуємо. Їдемо.
Товариство, ну а ми побачимось з вами за одну секунду, тому що у нас для вас є дуже важлива інформація.
Друзі, ми вам раді нагадати, що в нас триває розіграш Land Rover Discovery за донат на користь Збройним силам України.
Так, товариство, ця акція у нас триває до 30 листопада, до 23:59, а розіграш, як завжди, відбудеться в прямому ефірі на каналі Sumy Racing Team о 19:00 2 грудня. Ну і також хотів вам нагадати, щоб взяти участь в цьому розіграші, потрібно задонатити на банку Монобанка суму від 500 гривень і кратно 500 гривень. Чому? Тому що 500 гривень – це один умовний квиток виграти ось цей Discovery 5. 1000 гривень – це два квитки, а 10 тисяч гривень – це 20 умовних квитків. І також хотів вам нагадати, що якщо ви донатите не з картки Монобанку, а картки будь-якого іншого банку, то в описі до платежу обов'язково потрібно вказати прізвище, ім'я та контактний номер телефона, щоб ми могли вас знайти в разі вашої перемоги.
Друзі, ну і як завжди, ДЖМІЛІ та СРТ не зраджують своїм традиціям, і ми плануємо далі купувати автівки для військових, снайперські комплекси, реби, екіпіювання і інші потрібні речі, які будуть виникати на той момент по потребам.
Отже, товариство, вкотре вам дякуємо за активну підтримку Збройних сил України і побачимось найближчим часом. Па-па!